Стійте у вірі, будьте мужні і тверді, усе у вас нехай буде з любов'ю. Щоденно вмирайте, щоби жити повік. Уникайте помислів злих, як самих діл. Вважайте багатослів'я багатогрішінням, сміх блудодіянням, об'їдання і насичення рабством похоті. Догори думки, униз очі. Будьте чисті тілом і душею. Надихайтеся великою надією, ні до чого на землі не прив'язуйтеся. Єдиного Бога бійтеся. Якщо так будемо поводитися, якщо так будемо благоналаштовані, то будемо торжествувати з ангелами і радіти з усіма святими повіки.